Ми тут вийшли на прогулянку, а заодно і у магазин, бо овочей і фруктів немає. І трапилася невелика біда. Прикрість невеличка. Я вийшла з Теєю, і вона по дорозі захотіла посидіти на одній металевій машині. Це ще з радянських часів такі, такі старі металеві конструкції у формі машини. Там можна посидіти. Ми частенько туди ходили, влітку особливо. А зараз вона знову побачила цю штуковину, і ми посиділи, і ціна цим п'яти хвилинам сидіння – це брудні куртки. Не знаю, у чому була ця а, машина, але ми прийшли чорні. Тобто я це побачила ще, коли ми відходили звідти, побачила, що ми усі чорні. Я трохи менше, і в мене м- така куртка, а, не те, щоб зовсім темного кольору, але не така світла, як у Теї, наприклад. Зараз вам покажу, що в неї. Там взагалі біда-біда, а вона її носила буквально один тиждень. Вона приїхала минулого тижня, ця куртка. Добре, що такі ще є <laughs> у Зарі, можна ще замовити. А, дуже шкода. Не знаю, це мастило. Що те, що це таке? Таке чорне, такі чорні плями. Ось тут можна побачити, воно було набагато більше. Ось це усе було в таких рисочках чорних. Залишилося зовсім трошки. Ось цей рукав, ніяк його не врятувати вже. Навіть якщо віднести у хімчистку, вони, мабуть, відмовляться це відтирати, бо я вже над цим попрацювала. Мабуть, треба було одразу це нести, не знаю. Ось тут теж, бачите, і спереду, боже, та... вона уся така. От тут, ось тут спереду відтерлося, тут не відтирається. Це просто жах якийсь. Я тут почала монтувати влог і побачила, що я так і не розповіла вам, що ж сталося з курткою, чи змогла я вивести ці плями. Тож розповідаю, показую. Куртку я <laughs> викидати не стала, але є плями. І найголовніша пляма, вона ось тут, вона бліда, і це мене втішає, те, що інколи можна прийняти її за тінь. Вона не так кидається в очі, непомітна. І є ще ось тут така плямка, і трохи тут. Але тільки я знаю, що вони тут є. Ось тут така теж сіренька плямка. На усіх інших місцях плями я вивела.
Ось цим спреєм. Він продається в ді ем у магазині. Можливо, можна знайти у якомусь іншому магазині. Я спочатку спробувала інший спрей, ось тут. І він зробив тільки гірше. І після нього я перейшла на цей спрей, коли побачила, що той не працює. І цей спрей спрацював, але вже було запізно. Ось для цієї плями було запізно. Тея носить цю куртку, але я придбала їй ще одну. Цю вона носить, коли дуже холодно на вулиці, бо вона з пір'ям і пухом. Всім привіт! Я тут приїхала на манікюр, але трохи зарано, і в мене є ще п'ять хвилинок, тож познімаю трохи влогу для вас. Я без Теї. Минулого разу я приїжджала на манікюр з Теєю, а тож вона познайомилася з дівчиною, яка робить мені манікюр. І я сказала Теї, що ось ти хворієш, тож ти залишишся вдома, а я поїду на манікюр до а, тьоті <laughs> Вероніки. І вона так погодилася: добре, добре, мамо, а, пока-пока мені сказала. Тож я так була здивована, я від... вже очікувала, що ось зараз буде плакати, мамо, ні, нікуди не йди, я тебе не відпускаю. Учора відбулася така знакова подія. У центрі Софії почали а, демонтувати пам'ятник а, радянській армії. Цей пам'ятник був встановлений ще до народження моєї мами у п'ятдесят четвертому році. Звичайно, з пропагандистськими цілями. І він вже стоїть ось сімдесят років майже. І цього року було вирішено, що його треба демонтувати. Його хочуть перенести у якесь інше місце. Якщо чесно, мене не дуже цікавить, де він буде. Я вважаю, що це нечесно. У центрі болгарської столиці а величезний пам'ятник не болгарам. У Болгарії така багата історія, стільки діячів, які заслуговують на такий великий пам'ятник, щоб він стояв у центрі Софії. Наприклад, пам'ятник Василь Левський, він теж у центрі, але він, він такий, він зовсім маленький. Якщо порівнювати, він просто неможливо порівняти. І ось таких великих пам'ятників саме болгарським діячам просто немає у Софії. Тож я вважаю, що це правильно, і навіть трохи запізнилися вони з цим. Треба було демонтувати це ще років двадцять-тридцять тому. Бо, наприклад, у центрі Софії був мавзолей. Звичайно, не Леніна, <laughs> бо мавзолей Леніна, ви знаєте, де знаходиться, а був мавзолей їхньому партійному діячу Георгій Дімітров, якщо я не помиляюся. Тож його демонтували у дев'яносто дев'ятому році. Ось тоді треба було й демонтувати цей пам'ятник радянській армії. Я дивуюся тому, що багато болгар протестують у центрі, перекривають дорогу, а вони незадоволені, вони вважають, що це неправильно. Я не розумію, ви болгари чи, чи хто? Якщо ви незадоволені, якщо вам хочеться, там, не знаю, радянської влади, російської влади, то їжджайте у Росію, там вам усе буде.
Такі дивні люди трохи. Зробила манікюр, потім покажу швиденько, бо зараз руки зайняті. А я сходила по справах. А в нас від фірми, у якій я працюю, там підготували подарунок. Мені треба було зайти в офіс, забрати цей подарунок. А, і а, хотілося мандаринів.
Я була у своєму светрі, який я нещодавно закінчила, і, чесно кажучи, в ньому занадто тепло. І я зараз не знаю, куди і коли його можна носити, бо навіть якщо на вулиці мінус десять, я приходжу в офіс і мені там дуже тепло у цьому светрі. Зараз швиденько покажу вам, що нам подарували з компанії, у якій я працюю. А нам не кожного року дарують подарунки на Новий рік, а ось цього року зробили подарунок, пов'язаний з медом. А мед я обожнюю, особливо взимку. І було цікаво спробувати продукти, які були зроблені на основі меду. Якийсь шокомед з шоколадом, з какао, а також кремомед. Але сподобалися не настільки, щоб потім я купувала їх собі сама. І ось мій новорічний манікюр. Нічого особливого, ідею довелося вигадувати вже на місці. Наступного разу буду шукати ідеї заздалегідь. А тут хочеться показати вам цей шокомед трохи ближче. У складі є мед, паста з ліщини і трохи какао. І цей шокомед такий густий, що не знаю, як його їсти. У чай додавати дивно, намазувати на хліб. Увечері, коли Тея лягає спати, в мене з'являється час на улюблене хобі. Звичайно, в мене є час і у день, бо Тея вже доросла дівчинка, і вона не потребує так багато уваги від мене, як раніше. Але коли я в'яжу іграшку на замовлення, неможливо пояснити моїй дитині, що ця іграшка не для неї. Тож доводиться ховатися, в'язати по вечорах. Звичайно, коли я в'яжу якийсь светр, я можу робити це, доки вона грається біля мене, наприклад. Тут ведмедик вже готовий, залишилося тільки додати йому бантик і ім'я. І щоб цей бантик не розв'язався, я прошиваю його голкою з ниткою. І ось ведмедик вже готовий, і ім'я в нього вже є. А щодо іграшок і Теї, ви не подумайте, що мама в'яже іграшки іншим дітям, а у самої дитина без іграшок сидить. Я тут порахувала, і у Теї є вісім чи дев'ять в'язаних іграшок. І в неї постійно є якісь замовлення для мене, тож ця кількість буде тільки збільшуватись.
двадцять четвертого грудня ми поїхали святкувати Різдво з батьками мого чоловіка і по дорозі заїхали до будинку подивитися, як там справи, бо десь за тиждень чи за два до цього там проводилися роботи, нам вирівнювали стіни і стелю. І треба було подивитися, як усе сохне, якраз була чудова погода. А ми приїхали, щоб відкрити вікна, щоб усе швидше висохло. А усі інші роботи будуть виконуватися вже починаючи з березня чи навіть квітня, тобто кілька місяців будинок буде стояти і нічого в ньому відбуватися не буде. Я, мабуть, потім по ремонту, по будинку буду робити якісь окремі влоги, де буду розповідати тільки про ремонт, про те, як усе було, що відбувається зараз. А щодо Різдва, відверто кажучи, я нічого не знімала, просто відпочивала, проводила час з рідними, і тож мені навіть нічого вам показати.
Я вже забула, на чому я зупинилася, але спробую завершити цей влог. Це буде останній влог у цьому році. А тиждень між Різдвом і Новим роком – це якийсь такий тиждень, коли тобі нічого не хочеться робити. А усі люди, люди святкують, відпочивають, на вулицях майже нікого нема. Усі роз'їхалися, бо до родичів поїхали відпочивати. А я відпочивала тільки двадцять четвертого, двадцять п'ятого. Потім ми повернулися додому. А я зараз працюю. І двадцять дев'ятого, тридцятого я знову відпочиваю. І ми цим скористаємося. І сьогодні після роботи ми їдемо в гості до родичів Жана. Бо ще з серпня обіцяємо їм, що приїдемо, і все ніяк не можемо. А святкувати Новий рік ми будемо у себе вдома, у сімейному колі. Ми зберемося. Моя мама, моя тітка, мій чоловік, Тея і я. У сестри інші плани, моя свекруха у селі, тож будемо тільки ми. Взагалі я вийшла, щоб забрати посилку з AliExpress, бо завтра останній день, день, коли я можу її забрати, а ми, а, нас не буде у Софії. Я замовляла ще наприкінці листопада, вони зазвичай приходять за три-чотири тижні, але через свята, Різдво і таке інше трохи довше йдуть замовлення. А раніше було ще гірше, можливо, ви пам'ятаєте, років десять тому замовлення йшли по два місяці. Тож я зараз просто не можу скаржитися. На Різдво ми їздили до батьків Жан, поїхали лише на один день.
Бо я на роботі. І чоловік каже, коли вже ти знайдеш нормальну роботу собі, бо він відпочиває з двадцять другого грудня по друге січня, півтора тижні. І під нормальною роботою він має на увазі роботу, де на свята не працюють, а я працюю. Не завжди, звичайно, я працюю, в мене просто усе за графіком. Тобто, якщо за графіком мені випадає працювати, працюю. Якщо випадає відпочивати, відпочиваю. Звичайно, можна якось там домовитися, відпустку теж можна взяти завжди. А, але у випадку з Різдвом і Новим роком а, нам дають обирати, де ми хочемо відпочивати, де працювати. І я обрала, що хочу відпочивати двадцять четвертого — двадцять п'ятого грудня, а працювати тридцять першого грудня, першого січня. Зараз треба зібрати речі так, щоб усе було готове, і коли я закінчу роботу, щоб треба було тільки а, сісти в машину і поїхати. Ми тільки речі з собою беремо, нічого такого. Я беру трохи більше речей для Теї, бо їй стає погано у машині. Я всю дорогу їду з пакетом. Буквально я тримаю його у руках, я не можу там а, дивитися у телефон чи в'язати. А, і мені треба сидіти з-, позаду разом з нею. Прийшли чохли на телефон. М, найбільше мені сподобався ось цей і ось цей. А цей такий, наче осінь. Цей більш як весна, а цей такий просто яскравий дуже. А ось цей я майже на кожний свій телефон замовляла такий. Саме ось такий в мене був, навіть ще десь є, але цього разу поверхня не скляна, бо в мене такі ламалися. Один раз десь впаде і, і усе. Зараз я з таким прозорим чохлом, але, мабуть, поміняю. І ще буває таке, що придбаєш чохол і починаєш користуватися телефоном і розумієш, що, наприклад, через чохол не натискаються ось ці кнопки. А ще прийшло скло. Скільки я тут замовила? Чотири скла. А ще я окремо замовила скло на камеру. Ось так виглядає. Бо камера, зараз вони такі великі, їх пошкрябати це просто <laughs> дуже легко. Тож я захищаю ще й камеру. А ще я замовила таку полуничку для чаю, щоб заварювати чай. Ну, це я для себе.
Як я вже говорила, тридцять першого грудня я працювала, але треба було приготувати страви на святкову вечерю новорічну, тож моя мама прийшла мені допомогти. У Болгарії традиційною є новорічна баніця з побажаннями. Її роблять з такого тіста філо і м'якого сиру, але замість сиру я поклала вишні, і мені так сподобалося набагато більше. Рецепт я брала з інстаграму, і ви можете бачити його на екрані. А це таке випадкове відео, яке я зняла, щоб показати наше з Теєю новорічне святкове вбрання. Тея відсвяткувала з нами Новий рік десь о восьмій годині вечора, і потім я її вклала спати, і вже Новий рік ми зустрічали без неї. Цього року я вирішила зробити до новорічного столу ось такі тістечка, які виглядають як шишки. Дякую вам усім, що були зі мною у двадцять третьому році. І сподіваюся, що двадцять четвертий рік принесе нам перемогу. Усіх цілую, бувайте!